Надійшла неперевірена інформація, що смажений фундук краще засвоюється, ніж несмажений. Врожай дві тисячі двадцять третього року вже трішечки підсох, і взимку ми його провели дегустацію. Але дегустацію ми проводили більш у сирому вигляді. Проводила три людини, я та ще дві людини, одна з яких знається на фундуку, інша – це новичок, який на фундуку не знається. Тепер горішки лущимо, відразу в мікрохвильовій пічці підсмажуємо на середній швидкості півтори хвилини. І після цього куштуємо. Сирий горішок я беру з собою, завжди зі мною жменька сирого горішка, який легко розлущити. Для мене це сорт шедевр. Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. І так, починаємо. Хто ж ЗДИВУВАВ, а хто ні. Дивіться, трапезунд давно е, вже знаємо, він усім дуже подобається як у несмажений, так і смажений. Те ж саме Караманівський, він же президент, те ж саме шедевр. Також шедевр я беру з собою жменьку в сирому вигляді, бо його легко розлущити та з'їсти. Так, а ось хто ЗДИВУВАВ, це Анакліурі. Мене так точно. І також він сподобався усім. Як у несмаженому вигляді, так і у смаженому. Так, далі хто ЗДИВУВАВ? ЗДИВУВАВ сорок два дев'ятнадцять. Суперсорт, дуже подобається. На смак досить гарний у несмаженому вигляді. Тобі що Анакліурі несмажений досить смачний, всім сподобався, що сорок два дев'ятнадцять.
Так, йдемо далі. Також усім сподобався гетьманський та Дніпро один, без чого-то там, але сподобався. Хто, а хто ще, можливо, хтось дуже сподобався? Так, дивіться, Трошеса. Це європейський сорт. Мені особисто він дуже-дуже сподобався, бо європейські сорти іноземні, я якось кажу, що вони більш-менш однакового смаку, так і є, але Трошеса не така, вона трішечки інша. Дуже сподобалася. Наступний Гарібальді. Це дуже смачний горіх. Ну, коли він був сируватий, мені він нагадував, що як привкус такий, як мигдалю. Так, дивіться далі по європейцях. Касфорд. Касфорд щось не визвав ніякого здивування. Чому? То чому? Тому що коли підсох, якось не такий він став солоденький, якось нема солодощів. Буду перевіряти ще, але коли підсмажив, вау-вау-вау. Дивіться, увесь горіх, той, що смажений, він дуже-дуже-дуже смачний становиться. Це однозначно, це ну, практично по всіх сортах. Тому е, фундук ми будемо куштувати смажений, скоріш за все, і так і робимо вже, і нам все це дуже подобається. Але кому якийсь гурманам там чи комусь що, то я розказую про несмажений вигляд, бо ви можете брати такий горішок з собою і куштувати, коли вам потрібно. Також це можна робити з сортом каталонський, він досить легко лущиться, теж можна пробувати руками його лущити і десь щось швиденько перекусити можна без питань. Так, ну хто ще подобається? Сподобався варшавський червонолистий. Є такий жирновастенький, м'якенький. Це ось такий в мене варшавський. Брався в свій час у Новосаді з польськими бірочками. Ось такий жирненький, смачненький а, горішок. Усім сподобався. І от також усім сподобався Баравський. Супер сорт, супер горіх, невибагливий, українська селекція. В нього досить, досить смачний горішок, такий смак в нього, там все є необхідне. Він такий і легкий, і кайфовий, класний сорт, класний смачний сорт. Ну, хто ще? Ну, Гале, гігант Гале теж, в принципі, ну, європейського смаку, ну, теж нам, ну, більш-менш сподобався ось так от. Товстовата скорлупа, важко лущиться, але ядро в нього більш-менш смачненьке. Ну, також ще сорт, який в мене називається Лазавський. Ось приблизно такий горішок. Усім теж сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який сорт подобається у несмаженому вигляді саме вам. Будь ласка, кому подобалось, поставте вподобаєчку. Кому дуже сподобалося, поставте, будь ласка, поділіться цим відео. Внизу строчечка є така «Поділитися».
Ну а хто ще не підписаний на канал Питомник фундучок, будь ласка, зробіть це, але обов'язково дзвонящим дзвоником, бо це дуже важливо для мого каналу, для розвитку цього каналу. Усім дуже дякую за Нагадую, що вся важлива інформація знаходиться внизу під відео. Е, називається сайт плюс прайс. Там все: ціни, сорти та вся необхідна інформація називається пам'ятка. Там все покроково від А до Я, що треба робити з фундуком. Будь ласка, уважно все читайте. Там дуже-дуже корисна інформація, кратко, дуже кратко. Необхідну інформацію, особливо якщо ви початківець, ви можете взяти з відео від А до Я за дві тисячі двадцять другий рік. Називається гнезда або турецька технологія. Розниця – це дуже невигідно для нас і для вас. Якщо ви вважаєте, що нема місця, замовляйте десять саджанців, берете по кругу діаметром один метр, висаджуєте п'ять штучок, відступаєте мінімум чотири метри і висаджуєте по діаметру по кругу ще п'ять штучок, і буде вам щастя.